Ліберальна партія перемогла на виборах до парламенту Канади. Очікують, що наступний уряд очолить нинішній прем'єр-міністр Марк Карні. Водночас йому належить сформувати уряд меншості, бо його політична сила, набравши коло сорока трьох відсотків голосів виборців, здобула сто тридцять вісім місць. Тоді як щоб мати більшість, треба принаймні сто сімдесят два крісла. Ще кілька місяців тому, згідно з опитуваннями, прогнозували, що ліберальна партія, яка у владі з дві тисячі п'ятнадцятого року, на виборах програє. Як очікували, перемогу здобудуть консерватори на чолі з П'єром Пуальєвром. Він наголошував на проблемах в економіці і називав економічну політику лібералів провальною. Утім, деякі його гасла збігалися з гаслами Дональда Трампа, і це, мабуть, вплинуло на виборців. Зокрема, після заяв Трампа про приєднання Канади до США та запровадження мит на імпорт. шістдесятирічний Карні – економіст, колись очолював Центробанк у Канаді, а ще у Великій Британії. Він позиціює себе як антитрампіст. У передвиборчій кампанії робив акцент на відносинах з Вашингтоном.
Ми боротимемося з митами Трампа. Насправді ми вже боремося з ними за допомогою наших власних мит у відповідь, які завдають максимальної шкоди США з мінімальним впливом тут, у Канаді.
Нагадаємо, лідер ліберальної партії Джастін Трюдо в березні пішов у відставку. Після цього рейтинги лібералів почали зростати. Але перед ними тепер стоять складні завдання – налагодити відносини з адміністрацією Трампа та досягти економічного зростання, яке останніми роками було низьким. Ще одна проблема – високе безробіття.